Вітаю, друзі! Третій рік поспіль на території України йде війна. Ще у 2010 і, відповідно, у 2012 році на Україні були ліквідовані військові суди та спеціалізовані військові прокуратури. З часу антитерористичної операції 2014 по 2019 її діяльність була відновлена. Однак у 2019 вона знову була призупинена. Чи потрібні нам військові суди та військова прокуратура? Про це ми сьогодні поговоримо із суддею Івано-Франківського апеляційного суду, екс-сержантом головним
Головний сержант 102-ї бригади, екс-головний сержант.
102-ї бригади Андрієм Юрійовичем Малєєвим. Вітаю, Андрій Юрійович.
Вітаю всіх.
Отже, чи потрібні нам військові суди та військові прокуратури?
Ну, бачите, потребу у військових судах я бачив безпосередньо там, на лінії бойового зіткнення. Кількість військових злочинів, специфічно військових злочинів зростає, і ефективність боротьби з ними знижується. Вочевидь, в 2010 році це було пов'язано із тим, щоб послабити нашу державу, послабити її боєздатність, військову дисципліну. І фактично все йшло до того, щоб ліквідовувати наші збройні сили, їх чисельність зменшувалась, кількість озброєнь зменшувалась, проводились масштабні, напевно, розкрадання військового майна, військової техніки і зброї. Ми знаємо всі, як вибухали в нас склади і так далі, так далі, так далі. Відповідно, ніхто не знає, хто це зробив, і, в принципі, я не знаю, чи є якісь вироки з цього приводу. Гостра потреба. Я відчував цю потребу на тактильному, так би мовити, рівні. Не опосередковано, не через якісь статті, не через якісь кримінальні справи, а бачив безпосередньо, що потрібно, вкрай потрібно військові, принаймні, суди. Вкрай потрібна військова юстиція як повноцінна ланка. Це означає, що мають бути оперативно-розшукові підрозділи, органи дізнання. Вони, в принципі, діють, але вони роззосереджені по різних відомствах і ефективності не дають. Те саме ДБР, напевно, що не здатно впоратися із валом військових злочинів. Для цього потрібні спеціальні засоби, спеціальні заходи. І військова юстиція – це відповідь на це. Військова прокуратура, її потрібно як можна швидше відновлювати у тому вигляді, в якому вона є, і організаційно виокремлювати в окрему структуру. Ну, військові суди – це, так би мовити, віяння часу. Цивільні суди, цивільні судді не знають специфіки предмету. Більше того, ну, наприклад, є слідчі судді. Вони в рамках кримінально-процесуального провадження дають різного роду дозволи на різного роду дії, в тому числі і негласні слідчі дії, в тому числі на обшуки, в тому числі на огляди місця події, в тому числі можуть санкціонувати арешт, тобто запобіжні заходи. Як це буде робити цивільний суддя, як він це робить, невідомо. Вони не знають статутів, вони не знають специфіки військової служби, вони не розбираються В тактиці військ, в організації військ, в субординаційних якихось повноваженнях. Надзвичайно складно. Я по собі навіть бачу, що коли нам зараз доходять кримінальні справи, то, які пов'язані з військовою службою, то судді, які не мають воєнного мислення, вони їм важко адаптуватись, називаємо це так, важко адаптуватись до нових цих реалій. Ну, десь приблизно так, от коротко.
Андрій Юрійович, а де брати військових правників, військових суддів? Звідки черпати цей потенціал?
Ну, частина суддів проходили військову службу, їх надзвичайно мало суддів, які воювали реально, і ті, які мають якийсь військовий досвід і необхідні знання. Але вони є. От вони могли би бути фундаторами, їх можна просто командирувати туди або переводити туди. Це вже техніка. Тут немає значення, яким чином це буде зроблено, або було б зроблено, або необхідно зробити. Головне, щоб це було зроблено, тому що ситуація вимагає радикальних, швидких заходів, екстраординарних, можна сказати, заходів, компонента військової дисципліни, боєздатності військ, боротьби з військовими правопорушеннями надзвичайно у нас провисає. І частина проблем пов'язана якраз із тим, що військової юстиції як повноцінної структури не існує. Ситуація вимагає дуже швидких, рішучих заходів.
Була в нас спеціалізована військова прокуратура. Військових прокурорів ми не черпаємо. Що говориться стосовно військових правників? Це звідки брати служби військового правопорядку? Це люди, які несуть службу і мають, які дотичні до військовослужбовців, чи їх брати з інших правоохоронних органів?
Мені доводилося служити із багатьма людьми, які мають вищу юридичну освіту. Це колишні адвокати або й діючі були адвокати, які пішли у війська, або були мобілізовані. Ну, в основному я мав справу з добровольцями, з тими, хто пішов по велінню серця в 2022 році.
Ті ж самі правоохоронці.
Там дуже багато юристів. Із них можна було би набирати суддів. Проходь конкурс. Правда, кваліфікаційні вимоги повинні бути інші дещо, ніж для суддів цивільної юрисдикції, і стандарти оцінки їх повинні бути інші, і вимоги до них повинні бути інші. Не секрет, що у нас дуже багато людей воює, в тому числі з колишніх працівників поліції, міліції. Вони прекрасно воюють. У нас головний сержант одного з батальйонів, він бувший начальник поліції, і він користується серйозним авторитетом у військах і Як головний сержант, а це вуха, очі і уста командира на місці, безпосередньо в шанцях, то він там говорить те, що йому вкладає командир.
На місце зіткнення ворожих.
Тобто авторитет його має бути дуже високий. От він міг би бути, якусь посаду військової юстиції займати. Прокурори. Прокурори, колишні прокурори у нас так само були, і комбатом був колишній військовий прокурор. І я знаю багатьох прокурорів, в тому числі і з прокуратури області, багатьох людей, які достойно, достойно воювали і проявили себе.
Пішли в територіальну гру.
І найголовніше, вони специфіку знають, вони ж знають життя зсередини. Якщо він своїми бійцями, наприклад, був командиром взводу, і він своїми бійцями проводив на ВОПах все життя, так би мовити, службове своє, то він чудово знає всі проблеми і знає, як їх правильно вирішити. Тому що боротьба із негативними явищами, які існують у військах, вона пов'язана не тільки із розслідуванням там справ або покаранням якихось винних, це ще комунікаційна діяльність надзвичайно широка. Бійцям інколи треба добрим словом пояснити, що може бути, як, і врятувати ситуацію, не доводячи її до краю. Адже наша задача не плодити засуджених осіб, а наша задача підвищувати боєздатність в тому числі. Тому адвокати, військова адвокатура. Ну, наприклад, якщо буде проводитись обшук десь в районі лінії бойового зіткнення, як цивільний адвокат туди доїде навіть, його не пустять, він через КПП не пройде. Він повинен мати і спеціальні знання, і повинен мати допуск. В інших країнах військової юстиції діють як самостійні організації, військові суди в тому числі. Є різні моделі. Мені найближче підходить, наприклад, польська модель. Там серйозно підходять вони до цього, вони готуються до серйозних протистоянь і зміцнюють військовий компонент. Багато країн, таких, з яких можна було би мати приклад, взяти приклад і застосовувати як готові моделі. Більше того, я знаю, що я спілкувався нещодавно з дуже таким серйозним правником, доктором юридичних наук, він бувший прокурор військовий. Я йому сказав, попросив, що дайте якийсь проект закону, може ви маєте, може потрібно би його попробувати якось гуртом десь. Він каже, таких законів вже маса є. Вони лежать у Верховній Раді і ніхто їх не пускає. Просто-напросто.
Андрій Юрійович, наскільки нагально потрібно це перетворення, наскільки нагально потрібно це державі, щоб
Його треба було би в 19-му році, тут коли продовжувати, от, ввели інститут військових прокурорів, треба було вводити інститут військових судів, бо ми прийшли до широкомасштабної війни обезброєними і організаційно в якійсь мірі неспроможними, в тому числі і в зв'язку з відсутністю цієї військової юстиції.
продовжувати?
Але ще не пізно, ніколи не пізно це зробити. Ми не повинні дивитися назад, там нічого немає нового. Ми повинні дивитись в майбутнє і валюта майбутнього – це швидкість і точність рішень. Точність тут зрозуміла, треба вводити юстицію. Швидкість, чим швидше ми це зробимо, тим буде краще для військ, тим буде краще для обороноздатності країни, бо так можна і прогавити війну.
Андрій Юрійович, а чи готова до цього наша законодавча база? Тобто, чи є законодавча платформа підґрунтя для цього? Чи для цього потрібно буде знову ж таки створювати додаткові закони і врегульовувати?
Звичайно, що закони потрібно буде приймати, але це функція, звичайно, звичайно.
Вони можуть доганяти?
А це функція Верховної Ради. Верховна Рада, коли потрібно, вони приймають дуже швидко і масу законів, і не завжди вони ці закони актуальні в умовах війни. Можна було б обійтися без реформування нарадчих кімнат, наприклад, в судах. Там реформували їх, як ніби вважають, що вони не потрібні, але не це було нагальним. Це я до прикладу, як паралель. А якщо б була політична воля, то ми б вже давно мали би військову юстицію. Все це залежить від політичної волі.
Які головні аспекти, щоб ця система запрацювала? Що для цього потрібно? В першу чергу, першочергово, звісно.
В першу чергу потрібно визначитись з концепцією, запросити науковців з цього приводу і практиків в рамках одної робочої групи. Коли ми визначилися з моделлю, тоді цю модель потрібно нарощувати на неї, так би мовити, м'язи. Визначити скелет, а потім нарощувати вже інші норми, розширяти. Там буде багато питань і з балансом прав людини, і потребами військової служби. Тобто там таємниця, оперативність, спрощені процедури, вони можуть суперечити базовим засадам, ну, скажімо так, судочинства, таке, як воно бачиться далеко десь у Європі, в Страсбурзі. І зовсім не таким воно виглядає на лінії бойового зіткнення під обстрілами. Це зовсім інші сфери.
Речі.
Якщо відібрати юстицію від лінії бойового зіткнення, ми будемо через деякий час просто не знати, що там відбувається. Тобто будемо мати комунікаційний вакуум, інформація не буде ходити з передка на якийсь рівень узагальнення, рівень розуміння. Це перше, що може бути, ресурси. Для того, щоб вводити цю юстицію, потрібні ресурси. Де їх взяти? Є де взяти.
Є де взяти. У нас гриби, як гриби множаться після дощу, так і у нас чомусь розширяється кількість судів різних юрисдикцій. Чи вони потрібні зараз? Вони, напевно, що потрібні, але може час збирати каміння.
Чи в такій кількості, чи в такій кількості.
От ми маємо господарську юрисдикцію, ми маємо адміністративну юрисдикцію, ми маємо антикорупційний суд, ми маємо суд з інтелектуальної власності якийсь.
Суди перших інстанцій
І ще зараз пропонують ще один адміністративний суд створити. Що з ними робити, мені важко сказати, але гроші, видно, на це є. То чому би не взяти ті гроші і поставити туди, куди вони найпотрібніші зараз, на оборону. Все для фронту, все для перемоги, і військова юстиція – це якраз те місце, куди потрібно би вкладати гроші. Це перше. Друге, на судову систему витрачати, наприклад, це я скажу непопулярну думку, мої колеги будуть, мабуть, що проти цього, але можна спростити наші процедури на час війни і таким чином зменшити фінансування, об'єднати оці суди, про які я сказав, в рамках єдиної організаційної форми, щоб людям не бігати між судами, як між трьома соснами, а їх тепер уже аж 5 сосен цих виходить, і вони не знають, куди. Туди пішов, там відмовили, сказали, треба туди йти. І так походив, походив, є ж такі випадки, коли людина послідовно подає в усі суди, і всі суди кажуть їм, що це не до нас.
відмовляють.
Це не до нас, це кудись там іще. Чому би не об'єднати це в рамках місцевих судів, щоб, наприклад, Івано-Франківський міський суд подавались би усі справи всіх юрисдикцій, а там була внутрішня спеціалізація, вони між собою поділили і все.
По розподіленню справ, по категоріях.
Не потрібно приміщення, не потрібно цілу купу адміністративного апарату, тим більше, що якщо впровадити цифрові технології і той же самий штучний інтелект, про який зараз дуже багато розмов, то він в рази скоротить потребу в адміністративному апараті. І більше того, послідовно, послідовно через поетапне зменшення зменшиться кількість суддів. Бо частину з такого роду простих справ перебере на себе той же самий штучний інтелект, і це не фантастика. В Китаї працює штучний суддя. Вони розглядають дуже багато справ. Є онлайн-платформи судочинства електронного.
Адміністративні справи.
Багато, багато, багато вже передається, так би мовити, на оцей от аутсорсинг електронний, можна це назвати так. Це от вам, будь ласка, це от напрямки, куди, як економити гроші, оптимізовувати судочинство і як перенаправляти їх на потрібні цілі і завдання. Маса питань, які можна вирішувати. У нас дуже багато грошей йде незрозуміло куди.
Вже знищені міста, які знаходяться під окупацією, там вони якісь проекти відновлення мільярдні собі пишуть і вже бюджети на це мають. І я не знаю, як так гроші можна тратити. Ну, це таке.
Андрій Юрійович, військові судді, вони повинні мати військове звання, чи вони повинні бути так, як цивільні судді? Тобто, кому вони повинні підпорядковуватися, яким чином?
О, питання підпорядкування. Це найголовніше питання. От питають, коли я в дискусіях якихось беру участь, мене питають, а як же ж це скаже генерал, що отак от і все. У мене на це відповідь дуже проста. Ми з генералом маємо різних начальників. Його начальник десь там, а мій начальник вище. Тому я не можу бути підпорядкований якомусь генералу. Ну і крім усього того, так.
Вони не повинні бути військовослужбовцями, діючими,
Можна, як завгодно можна їх назвати. Можна військовослужбовцями, статус визначити. От для мене немає значення статус, як це буде визначено. І для мене має значення те, щоб ці судді були і вони діяли. От на рівні бригад, управління бригадами за 20 кілометрів від лінії бойового зіткнення, отам суди й мають бути, там і стояти. Як тільки виникла проблема, вони вже там виїзні навіть засідання. Дуже профілактизує правосвідомість бійців, які, ну скажімо, чимсь обурені, або які якісь оступилися. Коли ти як суддя їм розповідаєш, як небажано робити і що може бути, і це дуже добре діє. Якщо би, наприклад, виїзний суд сьогодні скоїв правопорушення, а завтра вже суд, а післязавтра вже вирок.
які вступають в законну силу.
І все, і все.
А до речі, а як буде апеляція? Хто буде розглядати апеляційні справи військових судів?
Ну, серйозні експерти говорять про те, що достатньо буде на всю країну одного апеляційного суду. І достатньо буде якоїсь палати у Верховному суді або військової колегії. Назвати, назва не суть. Головне функціонал, який є. Якщо функціонал буде такий, ну і зрозуміло, що форми якісь комунікації між цими судами, напевно, що це не буде гонець з пакетами справ, який буде їхати від села до села на конях чи на машинах навіть, або навіть і на літаках летіти військових, возити паперові справи. Ми повинні розуміти, що паперові технології, а вчені їх називали паперово-олівцевими технологіями, вони вже давно відійшли в минуле і більше існують як дань традиції, аніж якась нагальна потреба в цифровому вигляді. Кажуть, що Противники кажуть цифровізації, що ага, це ж можна вплинути, це ж можна хакнути, зламати це все діло і все. Простіше підробити паперову справу, аніж цифрову. Особливо, якщо ну, зробити достатній захист, а у нас такі системи є з гарним захистом, ламають все, а деякі військові системи не можуть зламати ніякі хакери і нічого, і все добре. Можливості є, треба тільки хотіти.
Андрій Юрійович, як дасть так Господь Бог і наші законотворці втілять це у життя, чи погодитесь ви стати військовим суддею?
Я вам скажу, що ну, воно чим довше коли тут знаходишся в мирних умовах, то відчувається дисонанс між тим, що було там, і тим, що є тут. Але якби, та я би пішов би в військові судді, а чому і ні? А чому ні? Я знаю специфіку тих знань і навичок, яких, може, я не володію, можна пройти швидкими курсами якимись, якщо їх хтось би організував з урахуванням міжнародного досвіду. Найголовніше – це організаційно продумати цю систему, щоб вона не перетворилась у свою протилежність. Там, де має бути дотримання базових якихось прав людини, в тому числі і військову службу. Я забув сказати, що крім адвокатури військової, ще повинен в якості компонента бути обов'язково військовий омбудсмен. Тому що він зараз у нас ніби є, але без повноцінної включення в повноцінну систему військової юстиції він безсилий, що будь-що зробити.
Має бути ціла інституція військового омбудсмена, не одна особа, а люди, які відповідають за захист.
Так. Деякі судді з наших служили тут з Івано-Франківської області. Я знаю, що з Богородчан, здається, суддя служив. І зараз служить суддя із міського суду. Служить, прекрасно служить, він отримує бойові нагороди. Я гордий, що от є люди, які хочуть. Ну, а ті, хто ховається за статус, ну, хай ховається раз. Ну, так от він, отакий от він. Та й ховається.
Тобто при великому бажанні це можна втілити у життя, і ця машина може працювати.
Це можна від 3 до 6 місяців, і вже запустилась система, вже працює, вже бо вона впливала на боєздатність і дисципліну, і на загальний правопорядок в військах. Воно би дуже дисциплінувало. Я знаю це точно. Я це відчував, так би мовити, всіма фібрами своєї суддівської душі, коли це був там. Я бачив, де є потреби.
Андрій Юрійович, дякую, що ви не відмовили нам, завітали в студію інтернет-видання «Голос-Інфо».
А вам хіба відмовиш?
Нагадаю, сьогодні в студії інтернет-видання «Голос-Інфо» був суддя апеляційного суду Івано-Франківської області Андрій Юрійович Малєєв. До зустрічі у наших наступних сюжетах.
<laughs> До побачення.